Так, пробираемся. Вот тут такая картина маслом. Запах потрясающий.
До цієї картини у столиці доклалося полум'я. Готель «Верховина» нині вранці було видно у Києві майже звідусіль. Стовп диму здійнявся на 150 метрів. Дах одразу двох корпусів вигорів за 2 години майже вщент. Гасили пожежу аж 18 машин та близько сотні рятувальників. Що залишилось готельєрам на згарищі? Відповідь буде вже за мить. На 2+2 настала пора наших новин. У студії Кароліна Ашіон. Добрий вечір. Снайперський постріл. Блискавка поцілила у дерево на Миколаївщині, а під ним від дощу саме ховалися люди. Усі живі. Час вирішує усе. У Донецьку активно застосовують на практиці спринтерську схему привласнення квартир. На все про все 60 хвилин. Приватні крила, їх дедалі тільки більше. Навколо столиці вже не вистачає ангарів для приватних літаків. Ось така проблема. Смертоносна «Субару» шалено летіла і жахливо загальмувала на столичному Броварському проспекті просто поруч зі станцією метро «Гідропарк». Іномарка, що мчала 150 кілометрів за годину, розірвала пішохода. Двоє чоловіків та жінка разом з дитиною прагнули зупинити таксі і вийшли на узбіччя. Патрульні правоохоронці хотіли було їх зупинити, але побачили, що люди йдуть з дитиною, і передумали. Та краще б зупинили. Адже зненацька з лівого ряду просто на людей вилетіла іномарка і протаранила одного з чоловіків. Авто зупинилося лише за сотню метрів після наїзду. Тіло загиблого буквально збирали по шматках. Більш як 2 години вирувало і зовсім не бажало підкорюватися вогнеборцям потужне полум'я, що охопило сьогодні вранці одразу кілька споруд столичного готелю «Верховина». І хоча МНСники приїхали досить швидко, дах на обох корпусах готелю повністю вигорів.
У те, що так сильно палає готель, не вірили ті, хто бачив стовп диму ще за кілька кварталів.
Достаточно сильно. Я вообще думал, лес горит. И пожарным я просил уже даже вызвать вертолет. Ну, потом посмотрел поближе, что вертолет, леса нет.
Гвинтокрил не прилетів, проте пожежників збіглося більше, ніж пожильців самого готелю.
На місці працювало 92 чоловіка з надзвичайних ситуацій, рятувальників і 18 одиниць техніки.
Зайнялося з самого ранку. О 7-й в готелі мешкали 32 людини. Саме вони першими відчули небезпеку та, навіть не повідомивши адміністрацію, зателефонували до вогнеборців.
Я был первым человеком, который позвонил в пожарную. Сначала пламя, дым черный, густой.
Затем хлопок, и стало понятно, что начался пожар. Я полагаю, что это был хлопок от стекла.
Після цього гвалт зчинили будівельники, що працюють на території, та адміністратор готелю.
И началась эвакуация. Люди начали выходить благополучно, без паники.
Ось там, де вщент згорів дах, було джерело полум'я. Потім галереєю воно перекинулося на сусідній, а далі могло піти до автозаправочної станції. На щастя, цього не сталося, пожежники встигли. І хоч загрози вже не було, біля заправки ще довго чергували вогнеборні машини. Що могло загорітися, від коментарів відхрещуються робітники та дирекція закладу. А в пожежній службі результати експертизи скажуть лише за 10 днів. Але вже нарікають, дахівка будинку була легко займистою. Шукатимуть того, хто дозволив використання такого матеріалу для будівництва. А тим часом у готелі вже почалося велике прибирання.
Пробираемся. Вот тут такая картина маслом. Вот, запах потрясающий.
Євгенія Гарков, Роман Сукач, новини 2+2.
Тепер у них буде по 2 дні народження. У Первомайську після удару блискавки дивом уціліли четверо дівчат. Вони відпочивали біля річки, громовиця влучила саме у те дерево, яке люди обрали як тимчасовий прихисток від дощу. Вдарило так, що дерево розкололося навпіл, а діти навіть знепритомніли. Усі деталі від Ольги Параскун.
Двоє молодих дівчат і двоє дітей відпочивали ось на цьому місці. Коли небо раптово захмарилось і почалась злива, вони сховались під оцим деревом. Саме у нього і влучила громовиця. Ось видно, як вона обпалила стовбур. Заряд блискавки притягнула чи ця розлога верба, чи мобільний телефон. Нині дівчата згадують про це із жахом. Кажуть, коли почалася злива, вони вимкнули усі телефони, склали їх у пакунок та повісили на гілку. Припускають, саме на них і припав потужний удар.
Молния ударила, и она, получается, ударила в телефон. Телефон полностью, там такая дырка большая была в телефоне, и чехол, получается, она ну, просто разорвала. А нас уже ударила потоком вот этого тока.
Від удару, кажуть дівчата, діти на кілька хвилин знепритомніли, а коли отямилися, навіть не одразу змогли поворухнутись.
Не можу не пошевелитись нічого, навіть сказати нічого не могла.
Найбільше дісталося наймолодшій, чотирирічній дівчинці. Її мама каже, коли побачила доньку, боялася, що та не виживе.
У нее зубы сжались, она посинела вся, глаза на выкате были. Начала ее откачивать, зубы разжала и воздух. Ну, делала все, что в голову взбрело.
Поки дівчата оговтувались біля річки, батьки у селі не знаходили собі місця. Мама двох сестричок каже, серцем відчула лихе.
Телефони не відповідали. От я почувствувала цю біду, що щось сталося з дітьми. Чоловік побіг на зустріч, а там уже таке сталося, така біда.
Чоловік допоміг дівчатам дістатись до місцевої амбулаторії. Фельдшерка зітхнула з полегшенням. На постраждалих не було жодної подряпини.
Вони були налякані, мокрі, звісно, після дождя.
Ну, состояние шока. Тиск був нормальний, серцебиття було в нормі.
Сільські медики викликали швидку. Вже за півгодини усіх чотирьох постраждалих шпиталізували в районну реанімацію. Тут кажуть, дівчата народилися в сорочках. Те, що блискавка розколола дерево, але не зачепила людей. Диво.
Буквально зразу ж були надані всі необхідні знеболюючі, противишокова терапія проводилась, симптоматична терапія проводилась. Коли потрібно, вони ввели в медичний сон для того, щоб люди вийшли з цього шоку без ускладнень.
Сьогодні дівчат уже перевели з реанімації, а завтра навіть обіцяють відпустити додому. 13 червня для них тепер другий день народження. Ольга Параскун, Віктор Гарагуля, Миколаївщина. Новини 2+2.
Украсти за 60 хвилин. Дива спритності та шахрайської майстерності демонструють фахово підготовлені громадяни у славетному місті Донецьку. І крадуть там зі спринтерськими показниками зовсім не автомобілі, а нерухомість. Господиня ходила у справах не більше години, а щойно повернулася додому, квартира перестала їй належати. Правоохоронці так і заявили: ви просто забули, коли продали своє житло. Витончену і до дрібниць прораховану шахрайську схему крок за кроком відстежила Світлана Фечун.
Пані Галина вийшла з дому на годину, а коли повернулася, не змогла відчинити двері своїм ключем. Викликала майстра, той і повідомив про лихе.
Он сказал: проверьте документы и вызывайте милицию, потому что просто так не бывает. Говорит, я уже такие случаи знаю.
Відтоді пані Галина з сином Олександром 4 рази змінювали замки на вхідних дверях і помічали, що за ними стежать. Пізніше в ЖЕКу з'ясувалося, що квартира вже не їхня.
Они говорят, а ваша квартира уже, мол, переоформлена на Касьяна и уже выставлена на продажу.
Донедавна власником оселі був син пані Галини Олександр. Тепер удома він вже не може знайти документів на помешкання, а у власному паспорті побачив штамп про виписку з квартири. В міліції порушувати справу відмовляються. Правоохоронці впевнені, чоловік власноруч продав житло.
Вообще не подписывал нигде ничего абсолютно. Не для того я и мебель тут с мамой, и ремонт капитальный делали. Не для того, чтобы потом и продавать.
Олександрові повірив юрист, який вже неодноразово стикався з такими шахрайськими схемами.
Метод простой. Отслеживаются граждане, которые являются единоличными собственниками. Отслеживается человек, изучается его образ жизни, изучается, когда он отсутствует. Самое главное здесь для мошенников – это добыть документы.
Разом з прокуратурою юрист у суді намагається довести, що підпис у договорі купівлі-продажу квартири ставив не Олександр.
Якщо почеркознавча експертиза покаже, що підпис не належить сину заявниці, тоді є шанси повернути квартиру на підставі того, що договор купівлі-продажу буде визнано недійсним.
Тим часом нові власники вже приходили до пані Галини і Олександра і вимагали звільнити квартиру. Саме ці люди зараз є відповідачами у суді. Нібито житло вони придбали за 200 тисяч гривень, але від будь-яких коментарів відмовляються.
Я имею право отказаться от фотосъемки, вы знаете, по закону. Я возражаю против этого.
Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, новини 2+2.
Маскування під соціальних працівників у шахраїв уже не в моді. Напади на самотніх пенсіонерів, принаймні у Кіровограді, тепер більше нагадують відвертий, масований і неприхований зухвалий наступ. Біля вікон зловмисники розводять багаття і у буквальному розумінні викурюють людей з квартир. А поки переполохані старенькі шукають порятунку, забирають із помешкань усе цінне. Про останню хибну тривогу Олена Шворак.
Того дня Григорій Васильович отримав пенсію. Гроші поклав до решти заощаджень під картину «Три богатирі», а за кілька годин до нього у двері постукали.
Дайте відро, у вас кухня горить. Я почувся голос сусіда. Да. Я подивився у вікно у веранду, коли бачив зарево коло кухні. А тут коло у кухні на вуглі усередині в мене газплита стоїть і балон. І я подумав, що зірветься ж балон.
Дідусь хутко відчинив двері і дістав удар в обличчя. Нападники зв'язали господаря і заходилися його катувати, щоб зізнався, де гроші.
А тоді мене сюди і прив'язали до цього бальця. До цього сюди. Ноги скрутили і прив'язали. Я лежав на полу тут.
З хати на додачу до 40 тисяч гривень винесли усе цінне – два мобільних телефони, прикраси покійної господині, навіть консервацію. Усе це завантажили в дідову машину і поїхали геть. Лише над ранок дідусь перегриз пута і звернувся до правоохоронців.
В ході досудового розслідування були встановлені особи, які вчинили вказаний злочин. Ними виявились жителі міста Дніпропетровська. Особи затримані, перебувають в СІЗО.
Нападникам загрожує до 15 років позбавлення волі. В одному із кривдників пенсіонер упізнав колишнього односельчанина, який ще маленьким виїхав з батьками до сусіднього міста. Раніше хлопчиком він ходив до діда по яблука. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоградщина, новини 2+2.
Вибуховий феєрверк нині міцно більш як на годину заблокував рух на міжнародній дорозі з Києва до Чопа. Спершу заіскрила, згодом запалала, а невдовзі і вибухати почала вантажівка, ущерть заповнена балонами із поліефірними смолами. Таку речовину зазвичай використовують у виробництві пластмасових речей. Діло було поблизу Рівного, коли у фури на швидкості розірвало колесо, а від тертя залізного диска об асфальт замерехтіли іскри та спалахнув легкозаймистий вантаж. Кермувальник спробував було власноруч приборкати займання, та балони з хімічною речовиною зненацька почали вибухати один за одним. На вантажівку смолоскип вилили три цистерни противогняної піни. Довкіллю поспішили запевнити рятувальники, ніщо не загрожує, а от нерви автомобілістам пригода таки трохи попсувала.
Він перевозив бочки ємністю 200 та 500 літрів з полімерними смолами. За висновками фахівців, які ще працюють на місці події, за попередніми висновками, цей вантаж ніякої загрози для місцевого населення не становить.
Свідками якої жахливої картини стали водії біля Рівного та чому саме українці найчастіше серед європейців розривають шлюб? Відповідь зовсім скоро. У чергу шикуйсь, кому заводив недорого. Аукціон нечуваної щедрості. Чиновники хочуть привселюдно торгувати конфіскатом. Рік на цукерки з букетами, 3 місяці на побутові дрібниці, година на розлучення. Шлюб по-українськи – справа недовговічна. Корупцію прибити аукціонним молотком задумало вітчизняне Міністерство юстиції. Торгувати хоч конфіскованим, хоч заставним майном, і, що характерно реально цікавими широкому загалу лотами, державні виконавці планують через інтернет. Усе буде кришталево прозоро і поторгуватися, запевняють, на таких торгах зможе кожен бажаючий. Євгеній Агарков прискіпливо придивився до цієї схеми.
Приблизно за такі копійки з аукціону йдуть дорогі машини та квартири. Така процедура називається зниження ціни. Коли лот не зацікавлює покупця, його ціна падає на 20% і так щоразу. Так сталося і з мешканцем Кривого Рогу Анатолієм. Його квартиру у центрі міста продали за 90 тисяч гривень, хоча її ринкова вартість була 250 тисяч.
Кто-то в этом был очень сильно заинтересован.
Або бувають інші випадки, коли, наприклад, авто еліт-класу можна купити всього за 2 тисячі гривень.
Дата публікації 27.03.16:28, кінцевий термін реєстрації 28 в 9 годин. Да? За ніч потрібно було би внести реєстраційний внесок, так? Надати документи, оглянути десь товар.
Тобто розраховували на те, що ніхто за ніч не зможе знайти кошти та принести їх разом з документами. Покласти край таким скандальним схемам вирішили у Мін'юсті разом з Державною виконавчою службою. Навіть мультик створили задля вдалої рекламної кампанії.
Сховаю оголошення і сам задешево куплю.
Ударимо публічними торгами по корупційних схемах.
Ідея в тому, щоб торги проводити в інтернеті і щоб доступ на кожен аукціон міг мати будь-хто.
Головна ідея в тому, щоб набрати більшу кількість потенційних покупців, тому що може спокійно особа з Чернівців купити квартиру в місті Києві через електронні торги, знаходячись в Чернівцях.
Мовляв, ця схема продажу буде прозоріша і ніхто вже не нарікатиме на те, що майно продали задешево. Інтернет-аукціони для України вже не дивина. Зазвичай в мережі продають побутові речі та техніку. Але ті, хто хоч раз спробував позмагатися, знають, що за кілька секунд до завершення аукціону за лот починається шалена боротьба. І коли ти вже майже святкуєш перемогу, раптом оновлюється сторінка. І навпроти лоту, який виставлявся, стоїть прізвище переможця, але зовсім не ваше.
У торгах на державному рівні такого не буде, обіцяють у відомстві. Ірина – директор філії фірми, котра у подібній системі вже проводить інтернет-торги. Каже, збоїв не було.
Такого бути не може, все це фіксується в системі і все це фіксується на семи рівнях захисту. Тому, ну, якби, зробити це нереально.
Електронне врядування, да, направлене на те, щоб зменшити рівень корупції. Адже ну, не зникає, але дуже зменшується людський фактор.
Представники права вірять у те, що торги стануть чеснішими, але на 100% гарантувати невтручання у систему недоброзичливців не можуть. Надто вже наші люди винахідливі.
Немає такої системи, яку б не можна було зігнорувати.
Євгенія Гарков, Роман Сукач, новини 2+2.
Вільних місць немає. Виявляється, навколо столиці над легким приватним літакам вже ні проштовхнутись, ні припаркуватись ніде. Усі ангари при аероклубах переповнені. Мала авіація, так її офіційно іменують, попри чималу вартість навчання та захмарні, як для звичайного люду, ціни, стає дедалі популярнішою. Ольга Максимова зацікавилась питанням, кому з українців приватний літак таки по кишені.
Сердце самолета.
Павло готує до польоту свого, хоч і невеличкого, до 300 кілограмів, але стрімкого птаха.
Крейсерская скорость 274 км в час.
Швидкість підйому 6 метрів за секунду, парашут, який врятує не тільки пасажирів, а й залізяча, нашпиговане за останнім словом, диво малої авіації обійшлось молодикові у 100 тисяч євро. Плюс ще майже 2 тисячі, але вже гривень щомісяця за оренду місця у ангарі. Це ціна свободи, за яку приватні літаки цінять найбільше. Проте, переконує Павло, подорожі, наприклад, Україною, не такі вже й затратні.
Себестоимость полета на этом самолете в Крым, туда и обратно, чисто за бензин, 1500 гривен.
Мала авіація стає дедалі популярнішою в Україні. Хоч до масштабів, приміром, американських, де надлегкий літачок ледь не у кожного першого, ще далеко, але під Києвом уже бракує місць для приземлення.
Позвонила девушка с приятным голосом, сказала, что она пилот хорошего самолета Cessna 182. Я ей отказал, потому что мы просто под завязку наполнены самолетом.
Попри все, задоволення мати приватний літак для багатьох залишається мрією.
Нужно держать скорость 120 до высоты выравнивания.
Підготовка на отримання документів приватного пілота обходиться майже у 70 тисяч гривень. Нерідко процес буксує тривалість навчання, адже учень має налітати до іспиту не менше 40 годин. Декого вони розтягуються на роки.
Не год, а там два или три. Значит, это по разным причинам бывает. У одних по занятости, у других финансовые, не секрет, какие-то проблемы со здоровьем.
70% випускників цієї школи отримують пілотське посвідчення, аби кермувати власним літачком. Проте серед клієнтів цієї компанії з виготовлення надлегких літальних суден українців катма. Продукція йде за кордон. На них не літають, жартують у компанії, хіба що в Антарктиді.
Вот он агрегат, вышедший со стапеля, то есть как скелет.
Дальше происходит монтирование управления, оборудования.
Вартість літака, зібраного тут, стартує від 300 тисяч гривень. Робота над одним замовленням триває кілька місяців. Кожен літачок – ексклюзив, адже майбутній власник може нашпигувати його на власний смак та розсуд. Ну майже.
Количество крыльев вы выбрать не можете. <laughs> Двухместный самолет. Трехместный не получится.
Загалом в Україні ще 5 компаній, які збирають надлегкі літаки. Проте конкурентами один одному вони себе не вважають. Кажуть, попри те, що мала авіація стає популярнішою, роботи ще дуже багато. Ольга Максимова, Дмитро Орлов, Андрій Сокуренко, Максим Шинкаренко. Новини 2+2.
У деяких країнах, приміром на Мальті, вони взагалі заборонені. Найменше їх у Боснії та Герцеговині, Македонії, Чорногорії та Італії. Це я про статистику шлюбних розлучень. Україна в Європі за кількістю невдалих шлюбів на першому місці. Щоправда, і за кількістю взятих шлюбів теж лідер. 6 з 10 новоспечених родин не витримують реалій подружнього життя. Людмила Бадалян поцікавилась, чому.
Це найщасливіший день їхнього життя. Тепер вони подружжя.
Уже минут 15 точно.
На підготовку до знаменної події кинули сили і гроші.
Ресторан, платье,
костюм жениха.
Звірилися з небесним провидінням.
Я рыба, вода.
Рыба и лев – это Огонь и вода.
огонь.
І озброїлися секретом міцної родини.
Більше поцілунків, більше компліментів і більше романтики.
Нині впевнені, з РАЦСу вони у безхмарне подружнє життя. Соціологи тим часом просто склали цифри і отримали результат. Половина молодят, виявляється, у РАЦС ризикують повернутися по розлучення.
Часто вказують на якісь невирішені житлові проблеми, матеріальні проблеми. Тобто факторів багато, але все ж таки на першому плані це от такий морально-психологічний аспект.
Шлюби в Україні дедалі частіше не витримують і 3-4 років, розлучаються переважно віком до 30. Психологи закидають, молоде покоління безвідповідально ставиться до родини. Лілія тепер уже колишня дружина. У шлюбі дівчина була лише рік. Розлучення, впевнена, це в ногу із часом. А жити разом, бо треба. Це спадок глибокої давнини.
Мої батьки, коли дізналися, що я розлучаюся, вони вирішили, що я з'їхала з глузду, як так? Тобі щось не подобається, терпи. Ну чому я маю терпіти, наприклад, такі, такі, такі речі, якщо я поговорила, ще раз поговорила, і це нічого не дало.
Вона впевнена, не змінила б рішення, навіть якщо б мала дітей. А за цими дверима всім охочим роз'яснюють тонкощі подружнього життя. Абсолютно безкоштовно, тричі на тиждень. Все, аби тільки виправити статистику на 10 шлюбів, 6 розлучень.
Дуже часто через особисте его, таку впертість, такий егоїзм. Є речі, без яких міцний союз неможливий. Ну неможливий він, щоб Без любові, неможливий він без довіри. Неможливий він, коли люди не є вірні один одного.
Слухачі занотовують, прописні істини теж забуваються, а в інституті демографії тим часом не квапляться бити на сполох.
Я б не драматизувала, так би мовити, ситуацію. Високий рівень розлученості в нашій країні, він десь відображає високий рівень шлюбності зареєстрований.
До того ж, безліч людей віддають перевагу шлюбу неофіційному. Це тепер теж родина. Ну а радити, що ж робити, як не складається, звичайно, не береться жоден з фахівців. Людмила Бадалян, Владислав Журенко, Павло Бондаренко. Новини 2+2.
На 3 дні вони погодились докорінно змінити своє життя. Зазвичай вони про таке пишуть та роблять репортажі. Ралійники не професіонали, адже на хліб заробляють журналістською працею. Вони випробовують себе нині у справжніх пустельних перегонах. Для декого фініш уже дуже близько і зовсім скоро стане відома трійка команд-переможниць. Чи буде серед тріумфаторів журналістський екіпаж новин 2+2, просто зараз розповість Віталій Афанасієнко.
Вони долають круті підйоми та спуски вже третій день поспіль, підкорюючи українську пустелю на ралійних позашляховиках.
Шалено втомилися. Я не можу навіть собі уявити, що переживають спортсмени на Дакарі, коли там етапи по 300-400 кілометрів, плюс доїзди довжелезні, ліазони. І це все триває не день, не два і не три, а 2 тижні. Я думаю, я навряд чи зміг, я ліпше буду <laughs> знімати і розказувати.
Свою порцію адреналіну на такій екстремальній трасі отримали геть усі журналісти, але зовсім не через швидку їзду, а через постійний страх перекинутися на крутих спусках.
Думаєш про те, щоб як би воно швидше закінчилося, цей якийсь епізод, і машина стала вертикально, так, горизонтально, так як треба стати. Вийшла з вертикального положення.
Одні все ж тиснуть на газ, щоби прискоритися і обійти найближчих суперників, інші екіпажі просто петляють, аби хоча б вийти до фінішу. Дехто по 3 години блукав пустелею, втративши всі орієнтири. У черговому етапі ралі-рейду ми з гордістю захистили честь нашого телеканалу. Обійшовши найсерйозніших конкурентів, ми фінішували першими.
Ми хоча й стартували останніми, але в нас була своя тактика на цей маршрут, і ми дуже гарно втерли носа тим людям, які вже не перший рік приїжджають і борються за звання кращого, але ми були 2+2 на сьогоднішній день краще них.
За кілька годин журі назве трійку кращих команд журналістів, підсумувавши результати усіх етапів триденного ралі-рейду. Їх переможців обіцяють преміювати, закинути у ще страшнішу пустелю. Віталій Афанасієнко, Сергій Кисельов, новини 2+2.
Вже в понеділок наші новини ви почуєте від мого колеги Олександра Моторного. На сьогодні це була остання інформація. Вам гарних вихідних.